Так. Ага, ось вона красуня. А якщо ми зробимо так? Вона так не хоче все. А якщо ми зробимо так? М? Не хоче. Ух ти ж зарази. І що воно не вимикається тут? Вимикається. Yes. Ну що, тепер можна спокійно по воді? Спокійно по воді, і куди нам. І куди нам іти? Куди ж нам іти? На драбину? На цю. Ось на цю, да? Ой, встиг, конечно. Ну. Ай-яй-яй. Скіф, скіф.